Тому що це ж не про секс, гвалтування – це про владу, це про насилля і про затвердження влади.
Про насилля.
І насправді гвалтування, вони різні. І вони різні на початку окупації, бо це святкування перемоги, і жінки зазвичай виживали після такого, бо це було просто, ну, як остання крапка, да, там, вішенка на торті, да, для гвалтівника, що він ще й таким чином демонструє, що він тут господар, да, що він сюди прийшов і він тут демонструє владу. А от друга хвиля гвалтувань на етапі вже якби втрати цієї влади, от там були важкі, там жінки частіше не виживали, тому що вони закінчували це або пострілом, або якимось травматичною дією, після чого жінка сама не могла вижити. Да? Це треба була медична термінова допомога. І тому друга хвиля гвалтувань на вже якби поразці, вона дуже важка.